Прямому ефірі. І мали переможців, безумовно, такий маленький хлопчик, який вразив не тільки нас, а й усіх наших глядачів. Ми сьогодні запросили його до нас у студію. Він уже зі своєю мамою на диванчику на нашому. І передаємо слово Анні Лізі Мельниченко. Вона поспілкується з нашими гостями. Чуєте нас?
Доброго, так, чую, доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі. Хотілося б вас привітати зі святом виборів і трохи відволікти від цієї теми. Сьогодні у нас у гостях Федір та Тетяна Смирнови. Федір – наймолодший учасник і переможець конкурсу «Читаємо вірші Шевченка» на 9 каналі. Ми вас дуже раді тут привітати. Чи може ви одразу почнете з декламації віршів Шевченка?
Доброго дня, Федір.
Федору.
Тетя Аня хоче, щоб ти зразу почитав. Ти будеш читати?
Зачитаєш? Ну давай.
Реве да стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верба на високий, кругом хвилю підійма, і блідий місяць на тополу, із хмари де виглядав, неначе човен в синім морі, то вилинав, то потопав, ще плечі півні не співали, ще
Браво.
Ніхто.
ніхто не гомонів. Сичі в гаю покликались, і ясень лас лас склепів.
Ну, так.
Дякую, дякую тобі.
Як вивчили, він до кінця розповів, бо на середині не зупиняємось.
Я б хотіла вам дуже подякувати і одразу привітати цей подарунок для вас від 9 каналу.
Да. Точно. Точно.
Ми знаємо, що ваш син, він патріот, тому тут є патріотичний подарунок. Тримай.
Тримай. Це прапор, мабуть.
І, звичайно, маленькому хлопчику, який полюбляє кобзар, необхідний кобзар.
Ти вийшов, тримай. Дякуємо.
Тримайте. І ще маленький подаруночок, який ви подивитесь потім.
Дякую. Спасибо. Добре.
І ще хотілося б дізнатись, я знаю, що Тетяна, вона в нас акторка, і в неї дуже багатий такий вже досвід читання, і Шевченко також. Чи ви займалися з Федором додатково?
Ну, особливо ми не займалися. Я його не готувала читати Шевченка, бо нас запросили дорослих акторів почитати, якщо ми захочемо. І я вчила. А він дивився на мене і сказав, давай я буду вчити. Ну, з першого разу все не вийшло, бо ми стали читати. Я кажу, ну вибирай, що тобі подобається. Один вірш, інший, третій. А вони такі дорослі, і там зміст, ну не все зрозуміло. Чотирирічній дитині давати читати, коли він не розуміє смисла, ну, я не бачу. Зміст не знає, тому... Ось, а коли дійшли до «Реве та стогне Дніпр», так, Він зрозумів, що це буря. Ну,
Я знаю, що сьогодні вашій родині подвійне свято, окрім свята виборів, сьогодні ви вже почнете святкувати день народження Федора. Так, хотілося б вас з цим теж привітати. І розкажіть, ви вже були на виборчій дільниці, як це проходило? Федір, може, ти нам розкажеш також?
як ми ходили на вибори сьогодні? Ну, розкажи.
Ну,
Зранку ми куди пішли?
как сначала.
Як спочатку? Ну, прийшли, прокинулись і пішли з татом. Куди ми пішли? Вибирати кого?
Президента.
Ну, і що ти робив? Ми вибрали з татом, а Федір?
А я кидал, ну.
Куди? Куди? В такий ящик великий. Великий. І там на ньому була яка літера? Циферка 4.
Да.
Тому що тобі 4.
4.
Буде виповнятися 4 роки. І він обрав цифру 4, щоб ми кидали в четверту урну. Так?
Добре.
Да.
Дякую, з нами були Федір та Тетяна Смирнови.
Да. Да.
І ми ще вже всі разом вітаємо всіх з Днем виборів. Студія.
Студія, дякуємо, дякуємо і дуже пишаємось нашим маленьким українцем, який дуже чудово декламує Кобзаря.
Дякуємо вам. Ми вас також вітаємо і від нас також вітання передайте вашим гостям. Дякуємо ще раз. Вже пісні співали, вже вірші розповідали. Інформації у нас багато і будемо рухатися далі, бо вже наші наступні гості чекають на те, щоб ми поспілкувалися.